У кожного в житті бувають періоди, коли все йде шкереберть. Не через глобальні якісь проблеми, яких і так вистачає у нас в житті, а через дрібні повсякденні проблеми, втому і стрес, і в один прекрасний момент мозок просто кричить СОС. У мене так було, і я вирішила тікати. Не з країни, а в інший світ. У мене дуже давно лежала книжка на поличці недочитана. Називається вона «Востаннє, коли я збрехала». Я починала читати її ще влітку, і перша половина пролетіла в мене за три дні. Вона була настільки захопливою. Ось ці всі розслідування, зникнення, загадки. Але потім почалось навчання, і якось так склалось, що я її не дочитала. Але якраз мій такий період в житті співпав з відключенням світла, і я вирішила, що це ідеальний момент для того, щоб дочитати її. Я знову поринулась в цей світ. Я дуже люблю аналізувати книжки, фільми, серіали, це до всього відноситься. І я разом з головною героїнею почала розслідувати зникнення, вбивства, підозрювати, аналізувати персонажів. І чим далі я читала, чим ближче був кінець, тим більше я в неї розочаровувалась. Коли я дочитала, в мене не було слів. Я очікувала отримати такий шквал емоцій, такий вибух емоцій, наче землетрус. А отримала нічого, наче просто спіткнулась. Я дочитала, і в голові було, ну, тип, ну і що? А де далі? Для мене книга не те, що я розчарована нею, а більше, проаналізувавши, я зрозуміла, що вона просто трішки плоска, не готова, не смачна. Але я була рада, що я її таки дочитала, що я завершила цю справу. І трішки пізніше я зрозуміла, що ця книга таки дала мені те, що я, в принципі, шукала. Бо я шукала відповіді, а знайшла свій спокій. Ця книга, навіть не ставши моєю улюбленою або навіть в топ десять, я б навіть її не перечитувала. Але вона стала для мене якимось завершеним. Тобто я відволіклась, я її завершила, і це для мене стало початком чогось нового. Тобто я завершила її читання, я можу перейти до чогось нового. І виявляється, іноді книга рятує не тим, якою вона є, а тим, що вона робить з тобою. Навіть нейтральні фінали можуть стати гарним закінченням, якщо він дарує тобі внутрішню рівновагу. Дякую за перегляд!